Хмельничанка Олена Матковська прийшла на медичний пікнічок із онуком. Каже, хоче ознайомити його з роботою лікарів, адже й сама дотична до медичної сфери, бо за фахом фармацевтка.
Він дуже таки любить всі новинки взнавати про різні професії і цікавиться, звичайно. І вдома якісь бувають бесіди. Він задає питання, ми йому відповідаємо. Я озвучила, що є об'явка в Фейсбуці про те, що проводиться такий захід цікавий. Він запитав, що це таке, і дуже захотів прогулянку використати з таким чином.
Медичний пікнічок організували у Хмельницькому до Міжнародного дня захисту дітей. Влаштували його просто неба у парку імені Михайла Чекмана. Лікарі безкоштовно надавали консультації та обстежували маленьких пацієнтів. Зокрема, проводили УЗД та ЕКГ-дослідження.
Можна зробити найпростіші речі. Це, наприклад, виміряти вагу, зріст. Можна визначити сатурацію кисню, як і дорослим, так і діткам. Можна пройти отоскопію, офтальмоскопію. Ми з собою прихопили портативний апарат УЗД з двома датчиками, конвекційним і лінійним. Так що, хоча б щитоподібну залозу можна перевірити.
Дуже би хотілося, щоб дитяча лікарня асоціювалася з профілактичними оглядами, з кульками, з мильними бульбашками, з солодощами, а не з болем і якимись неприємними відчуттями.
Про те, як правильно чистити зуби, розповідав дитячий стоматолог Віталій Киян.
Потрібно тримати щітку під кутом 45 градусів і вимітаючими рухами. Дітки в основному чистять так, і вся їжа залишається між зубчиками. Тому потрібно вимітаючими рухами, кожен зубчик практично по 10 рухів вимітати.
В ігровій формі дітей навчали мити руки, показували, як виглядають бактерії та віруси.
День захисту дітей, я думаю, що найважливіший захист – це в першу чергу здоров'я дитини, і фізичне, і ментальне. І сьогодні стільки локацій, які, правда, розповідають про те, що треба дбати про різні свої системи. І так цікаво представлені в вигляді ігрових форм, так що дітям цікаво.
Працювали локації із розвагами, зокрема школа супергероїв, балансувальна доріжка, а працівники аптеки «Віола» показували дітям різноманітні експерименти.
І тепер увага! Оп! Дивися, що відбувається.
Організували захід, аби привернути увагу батьків до здоров'я своїх дітей та спонукати до профілактичних оглядів.
У минулому році ми проводили два медичних пікніки. Бачимо, що це користується популярністю в людей, люди цікавляться, люди приходять, люди звертають увагу. Ну і основна мета пікніків – це якраз саме звернути увагу людей на своє здоров'я, на збереження здоров'я, на здоровий спосіб життя.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.